Чому триходерма Мікогардіан працює краще, ніж корнестимулятор? Від вас приходять такі питання в Viber, в Телеграмі, TikTok, Instagram. Ви мені пишете, скидаєте фото і показуєте, чому з нею, де її давали, там більше коріння, а тут, де давали там Вігартема або інший корінь менше. Поясню, як це відбувається. От чому у нас це відбувається. Росте рослина. Дуже така схематична, оце надземна маса, це коренева система. Тут у нас буде триходерма, Мікогардіан. А тут у нас буде коренестимулятор. Так, поїхали. Що відбувається? У нас в ґрунті завжди є все. І корисні бактерії, гриби, і ті, котрі визивають хвороби. Корисні, то зрозуміло. А оце у нас є такі хвороби. Це червоним у нас фузаріоз. Фузаріоз, пітіум, різоктонія. Тут все є. Як вони живуть? Вони живуть і виділяють в ґрунт свої ферменти, і тим самим коріння не хоче далі рости. Ви, мабуть, помічали на своїх рослинах, що буває таке коріння, якесь там одне таке довге, бо знайшло шлях, де нема цих от грибів. Вони не завжди атакують коріння, але вони завжди насичують ґрунт своїми продуктами життєдіяльності, і коріння не хоче розвиватися. І буває такі, що вириваються корінці і ростуть довго. А нам треба, щоб все коріння було велике. Чим більше коріння, тим більше врожай. Коли ми вносимо триходерму в полив, що ми маємо? Коли ми вносимо триходерму в полив, перше, триходерма, вона, це гриб-паразит, вона з'їдає гриби. Гриби, такі як фузаріоз, пітіум, різоктонія. Інші, котрі є в ґрунті, вона за ними ганяється, вона їх з'їдає. Тобто, коли вона потрапляє сюди, вона все це нейтралізує. Друге, що вона робить? Вона після того, як стерилізувала ґрунт, вона виділяє ауксини, цитокініни, амінокислоти, вітаміни і так далі. І третє, підживлюється в перший, другий шар клітин кореня. І цим самим стимулює, мулює і захищає. Оце робить триходерма. Коли потрапляє в ґрунт коренестимулятор, він потрапляє і він в ґрунті робить ось це.
Ауксини, цитокініни, амінокислоти, вітаміни та інші. Тільки стимулятори. І що виходить? Коли у нас тут, ось в цій половині, працює корнестимулятор, будь-який, у нас виходить таке, що коріння хоче рости, тому що у нас є цитокініни, ауксини, вітаміни, воно хоче рости, і іноді деякі корінці вириваються в ріст, там, де нема хвороб, там, де нема виділень з фузаріозу, пітіуму, ризоктонії. І вони вириваються, вони рости хочуть, але не завжди їм це дозволяє обставини в ґрунті. Коли триходерма потрапляє в ґрунт, вона забирає все це червоне, вона це з'їдає, тому що вона за ним ганяється, вона росте в бік хвороб, вона все це з'їдає, потім стимулює, тим самим, чим і корнестимулятор, і коріння вільно во всі сторони, там, де була і є триходерма, росте, тому що нічого не заважає і є стимуляція. Потім триходерма підживлюється верхній шар клітин на мікрокорішки, корінці підживлюються, і тим самим стимуляція продовжується ще більше, і рослина в собі накопичує більше антибіотиків, і вона стає більш стійка до хвороб. Ось чому у нас працює сильніша триходерма. Вона зробила ґрунт чистим, чистим і стимулює. А тут у корнестимулятора тільки стимуляція. І він не може розкритися на всю. Якщо ґрунт був би чистий, він би спрацював би так само, як і триходерма. Але у нас в житті чистого ґрунта не буває. Давайте тепер розберемо, скільки це коштує. Гроші порахуємо. Гроші. Мікогардіан. Мікогардіан 10 літрів. Коштує 1,6 гривни. Беремо корнестимулятор. Якщо беремо Вігортем, розхід найменший 5 грамів, буде коштувати 7 гривень на 10 літрів води. Радіфарм 20 мл 30 гривень. Ви можете порівняти ціну і зрозуміти, як працює. Тобто результат на Мікогардіан він вище, а ціна в рази менша. Виходить в 4 рази, 4,5 рази дешевше, ніж Вігортем. І в 20 разів дешевше, ніж Радіфарм. Це з приводу Мікогардіан і будь-який корнестимулятор. Так, давайте уявимо інший варіант, що ми хочемо зробити стерильний тут ґрунт. Ми даємо сюди будь-який фунгіцид. Юніформ, наприклад. Це ще здорожче. Юніформ. Юніформ у нас 2 грами.
Коштує 9 гривень. І нам треба, щоб зробити стерильний ґрунт, треба юніформа на 9 гривень. Будь-який коренестимулятор, це там буде, наприклад, найдешевший 7. Це буде 16 гривень. І це в 10 разів дорожче, ніж Мікогардіан. Але треба знати, коли ви вносите юніформ, він підпалює корінці. І результат юніформ плюс Радіфарм буде гірший по об'єму кореневої маси, ніж окремо Мікогардіан. Проста математика, якщо уважно слухати, то можливо все зрозуміти. Витрачайте гроші розумно, захищайте свої рослини, кореневу систему і стимулюйте одним препаратом. Чому Мікогардіан, чому жива триходерма? Тому що має живі клітини. Наша триходерма, вона має таку упаковку. Там, де є міцелій, зерна, міцелій гриба триходерма, він на зерні, він їм харчується, живиться, і є повітряний клапан, вона дихає. І в це виходить повітря і заходить. І вона жива. Коли ви її вносите, їй не треба прокинутись. І ви завжди впевнені, що ви отримаєте продукт, котрий завжди живий. Єдина проблема у всіх виробників з триходермою, коли ви отримуєте, ви не впевнені, жива чи вона чи ні. Якщо вона зачинена, то вона не може бути живою. А якщо є повітряний клапан, то вона буде живою. Використовуйте розумні препарати для ваших рослин.